Мандарини повинні бути дуже гарні, сочні, не сухі, солодкі. І, як кажуть, і ціна би хотілося поменше, щоб могли купити всі, хто бажає. І маленькі, і великі, і старі, і всі.
Чернівчанка Людмила Єремійчук розповідає, які мандарини обирає на Калинівському ринку. Сезон на цитрусові щойно розпочався, а їх вартість трохи вища за минулорічну, розповідає підприємиця Ганна Боднар.
Є африканські мандарини з Південної Африки, вони самі дорожчі, сто п'ятдесят — сто двадцять гривень. Є дешеві мандарини по сто гривень, є Турція вісімдесят гривень. Все залежить від, від якості.
Найбільш солодкими є мандарини з Південної Африки, каже Ганна. Незабаром на її прилавку також з'являться мандарини з Італії, Іспанії та Греції. Наразі мандарини купують неактивно.
Кажуть, що дорого. Ну, можна буде і дешевше купити, ну трошки не такі в цьому свій час. Греція буде дешевша, чуть-чуть буде італійський, ну, буде трошки, ну не набагато. Євро дороге, і це все прив'язано до цього.
На ринку на Зеленій мандарини переважно купують на гурт, каже продавець Володимир. Також тут нижчі ціни, ніж на інших базарах, та більший вибір сортів. Окрім мандарин з Туреччини та Південної Африки, тут же продають цитрусові з Греції та Іспанії.
шістдесят гривень – це Турція і Греція може бути. сто десять – це Південна Африка. Південна Африки багато є, вона сама елітна, без косточки, солодка. Це, це все роздріб, бачите? Це можна купувати на роздріб, а гурт починається від одного ящика. Але гуртова ціна і роздрібна ціна, різниця всього лише п'ять гривень. Це ринок зелений, так? І всі Чернівці, і вся область, і в тому числі Калинівський, фрукти, овочі, всі купують тут. І всі базари міста. Тобто тут сама нижча ціна.
Цьогоріч вартість на мандарини у Володимира вища за минулорічну орієнтовно на десять відсотків. А у підприємиці Алли Житару, яка працює на ринку центральному, вона залишилась такою ж, як торік. Водночас на цьому базарі дорожче, ніж на ринку на Зеленій.
Є сімдесят п'ять, є сто гривень і є сто двадцять гривень. Африка сто двадцять, Греція йде сто гривень і Турція сімдесят п'ять гривень. Уже сам організм требує чогось, чогось нового. Вже не хочуть ні яблук, вже не хочуть, вже захотілося, чувствується якийсь такий, ну, святковий настрій трошечки.
Економіст Богдан Сторощук каже, підвищення цін на мандарини цьогоріч є мінімальним. Вартість цитрусових формується з трьох компонентів – це ціна на місці вирощування, курс валют та витрати на доставку. Кожен з них вплинув на здорожчання.
Була трохи посуха в Іспанії, були дощі, зниження температури в Туреччині. Це, відповідно, збило урожай і підвищило витрати на захисні заходи. Другий компонент витрат – валюта.
І знецінення валюти, ясно, що теж веде до підвищення вартості. І тут у нас для нашого ринку плюс в тому, що у нас центри поставок йдуть з двох валютних зон – із єврозони, і з доларової зони. І третій фактор – це в зв'язку з війною, в зв'язку з цими проблемами, з ускладненням, практично унеможливленням авіасполучення, з ускладненням морського сполучення, ускладненням залізничного сполучення. Ми маємо, по-перше, зростання вартості самого транспортування, по-друге, зростання ризиків цього транспортування, і це веде теж до зростання витрат.
Також ближче до Нового року мандарини можуть здорожчати ще на не більш ніж десять відсотків, каже Сторожчук. Вікторія Дмитрієва, Артур Гульпак, Суспільне новини Чернівці.